Київ приймав фінал Кубка UNICEF з футболу серед школярів. Ці змагання дитячий фонд ООН проводив в областях, які найбільше постраждали від конфлікту на сході України – Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій, Луганській і Харківській. Участь в турнірі взяли більше 5 тисяч дітей з понад 300 шкіл України, а переможці регіональних етапів зустрілися у столиці, аби визначити чемпіона на сучасному стадіоні імені Баннікова. Свідком виняткової події став Руслан Левицький.
Запорізьку область представляли учні навчально-виховного комплексу номер 5 з міста Енергодар. Ці юнаки і дівчата виграли абсолютно всі матчі міського та обласного етапу. Мрія дітей збулася. Вони у Києві і готувалися продовжити переможну традицію.
Дети, конечно, там с ума сходили. Мы едем в Киев, мы едем в Киев. Они до сих пор, мне кажется, вот знаешь, живут под таким. Они не верят, что они здесь. Они видели вчера Олега Протасова, Сашу Головко, были в конференц-зале, вот он, дом футбола, да, сзади вас. В общем, эмоций очень. Мы ехали в поезде, это в поезде вся эта только об этом и говорила, что Киев, Шевченко, Кличко.
До фінального етапу вийшли вісім команд переможців у своїх областях. Учасників розділили на дві підгрупи. Енергодарські школярі отримали суперників із Харківської, Луганської та Донецької областей.
Даже многие не знают, что такое город Энергодар, где это. Мы рассказываем, что атомная электростанция стоит, она разве не в Запорожье? Ну, в таком вот роде. Ну, говорим, ну да, пусть будет в Запорожье. Все. Вчера отыграли, первая игра попала нам, мы играли с Харьковом, обыграли их 5-1. И сегодня у нас очень две игры такие ответственные. С Донецком и с Луганском.
UNICEF виступає за гендерну рівність, тому у складі кожної команди повинно бути 9 гравців, серед яких обов'язково 3 дівчинки. Школярі не старші 12 років.
Ми бачимо дітей з різних регіонів України, які спілкуються між собою, знаходять нових друзів. Вони у захваті від цього турніру. Проте найважливіше – цінності, які ми пропагуємо. Це взаємоповага, толерантність, підтримка один одного.
Учні Енергодарського навчального виховного комплексу здобули другу перемогу на турнірі, обігравши гімназію міста Мирноград із Донецької області 4-0. Свій внесок до загальної перемоги зробили дівчата команди.
Когда мне было 6 лет, тогда я увидела, как мой брат играет со своими друзьями в футбол. Ну, и мне очень тоже захотелось попробовать. Он мне купил мяч, и я начала по стадиону гонять с этим мячом.
Для виходу до фіналу енергодарським школярам залишалося зробити один крок – виграти третій матч групового етапу у Марківської гімназії Луганської області. Команда оформила яскраву перемогу, відправивши у ворота суперників шість голів. Мрія для учнів навчально-виховного комплексу з Енергодару була все ближче. На очах у зіркових футболістів і тренерів вони вийшли на фінальний поєдинок проти Пісочинського колегіуму Харківської області.
Понятно, что это команда с моей области, и я за них болею.
Ну, а так, во всяком случае, конечно, что все молодцы. Вот уже кто-то гол забил. А Запорожье как раз гол забило, поэтому нормально.
Після забитого голу команда продовжувала тиснути. Кращий бомбардир Володимир Журба демонстрував дива техніки. У другому таймі він зробив рахунок 2-0.
Я забил всего 10 голов. Мне больше всего запомнился мой гол с Донецком, потому что я там почти с центра поля ударил и залетел прям в девятку. Главное не зазвездиться, ну а так можно сказать, что хорошо сыграл.
Енергодарські футболісти ще раз закріпили успіх і стали найкращою командою із 302 шкіл, які були учасниками масштабного турніру UNICEF. Чемпіони отримали кубок із рук президента Федерації футболу України Андрія Павелка.
Я бы хотел бы, конечно же, поздравить команду Энергодара Запорожской области с этой победой. Молодцы, они сильнейшие, они лучшие. Они сегодня не просто даже играли, но даже и в быту они и танцевали, и пели, и дружили. Мы видели, насколько сплоченная команда, насколько они искренне радовались общению со своими сверстниками.
Як справжні чемпіони, енергодарські футболісти пішли із кубком до своїх вболівальників. Цей турнір залишиться у їх пам'яті на все життя. Руслан Левицький, Олександр Гоц, ТВ5.